Вітаємо на каналі КТМ. Інформаційний випуск новин і сьогодні такі теми. На позачерговій сесії прийняли бюджетні рішення, поточні справи комунального підприємства «Теплокомуненерго» та готовність до відключень електропостачання. 10 грудня депутати міської ради зібралися на позачергову сесію задля вирішення бюджетних питань. Йшлося про підтримку соціальної сфери, зокрема освіти та охорони здоров'я, виділення фінансової підтримки районній раді та комунальному підприємству «Теплокомуненерго». Докладніше про це дивіться у сюжеті.
В Олександрії 10 грудня відбулася 47-ма позачергова сесія міської ради. В порядку денному бюджетні питання. Перше – щодо виділення фінансової підтримки районній раді у сумі 100 тисяч гривень. Друге – перерозподіл бюджету. Міський бюджет на 2025 рік обов'язково буде направлений на підтримку ЗСУ та захист України, зауважив Сергій Кузьменко. А ось у 2024 році треба закрити незахищені статті.
Проводимо позачергову сесію для того, щоб в першу чергу виконати свої зобов'язання як міста перед людьми і перед різними організаціями, які працюють разом з містом. Тому філософія сьогоднішнього засідання, вона досить проста. Це внести зміни до бюджету для того, щоб ми 24-й фінансовий рік в міру наших можливостей. І ще раз хочу наголосити, що кожна копійка, яку ми отримали станом на 1 грудня, вона сьогодні направлена до олександрійців.
Конкретні суми озвучив начальник фінуправління.
Пропонується збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 10 мільйонів 449 тисяч 500 гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в розмірі 994 тисячі 100 гривень, субвенції з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в розмірі 511 тисяч 100 гривень, інших субвенцій з місцевого бюджету Новопражської селищної територіальної громади в розмірі 100 тисяч гривень. Перевиконання плану по загальному фонду бюджету 8 мільйонів 356 тисяч 80 гривень та по спеціальному фонду бюджету розвитку 488 тисяч 220 гривень. Пропонується направити ці кошти по головним розпорядникам коштів. Для забезпечення виплати заробітної плати 1 мільйон 787 тисяч по управлінню справами. По управлінню освіти направити субвенції з державного бюджету на харчування учнів молодших класів 994 тисячі 100 гривень і інклюзивна субвенція 511 тисяч 100 гривень. Також здійснити внутрішній перерозподіл видатків для забезпечення енергоносіями, електроенергії безпосередньо. По управлінню охорони здоров'я збільшити видатки на 5 мільйонів 550 тисяч за рахунок субвенції Новопражської територіальної громади 100 тисяч гривень, На забезпечення енергоносіями 1 мільйон 450 тисяч гривень електроенергії, 3 мільйона теплопостачання, а також для придбання ліків 1 мільйон гривень. По управлінню соціального захисту населення пропонується збільшити видатки на 1 мільйон 8 тисяч гривень для компенсації за пільговий проїзд. І по управлінню житлово-комунального господарства пропонується збільшити видатки на 5 мільйонів 961 тисяча, фінансова підтримка КП «Теплокомуненерго» 4 мільйона, 1 мільйон 961 тисяча гривень для закінчення капітального ремонту вулиці Єфремова.
Обидва питання депутати міськради підтримали.
На початку цього опалювального сезону КП «Теплокомуненерго» зіткнулося з рядом викликів, які ускладнили його стабільну роботу. Попри це, старт сезону був вчасним. Котельні підготували до подачі тепла. Директор підприємства також зазначив, що «Теплокомуненерго» має можливості працювати і за умови відсутності електропостачання. Подробиці далі.
На початку опалювального сезону КП «Теплокомуненерго» зіткнулося з рядом викликів, які ускладнили стабільну роботу. Але попри негаразди, старт сезону був вдалим, говорить директор підприємства. Всі котельні були готові до подачі тепла і 1 листопада розпочали роботу. Основними проблемними місцями залишаються теплові мережі.
Після проведення гідровипробувань були виявлені слабкі місця. Ми влітку це все ліквідовували, але ж коли відбувається тестування під холодною водою, ми бачимо інші можливості і питання щодо цих вирішень. А коли вже поступає гаряча вода, тобто є додаткові питання. З цим ми справлялись вже після подачі гарячої води. Також основною проблемою для нас зараз є це все ж таки фінансування. Постанову КМУ 65% ніхто не відмінив, підприємство так і продовжує жити на 35% свого доходу. Основними партнерами для нас в цьому році це стала міська влада, тобто дотації для нас це було надання можливості проведення ремонтних робіт взагалі в цьому році. Це було і проведення повністю капітального ремонту основного котла ПТВМ на районній котельні. Це було можливість придбання матеріалів для виконання робіт, виплата заробітних плат.
Головними партнерами «Теплокомуненерго» є споживачі послуг, які вчасно сплачують за тепло. Це допомагає підприємству розраховуватись із боргами. Підтримують «Теплокомун» і міжнародні друзі з USAID.
В цьому році ми отримали від них велику допомогу в когенерації, в техніці. Це дві одиниці новітньої Техніки, яка дає можливість нам виконувати ще більш якісні і швидше наші роботи. Також була надана сіль для районної котельні, новий насос для котельні «Південна».
З початку року підприємство отримало 4 когенераційні установки. Їх встановили на основних котельнях міста. Наразі тривають роботи з їх підключення.
Влітку ми провели повністю роботи щодо налаштування цих та збору цих компонентів цих когенераційних установок. З USAID, з дочірньою компанією була погоджена та укладена двостороння угода щодо підтримки нашого підприємства в подальшому будівництві та підключенні цих когенераційних установок. Наразі роботи тривають, працівники задіяні так як наші, так як і сторони QRT Power, дочірньої компанії від USAID. Це установки, які працюють на газу. Вони виробляють електроенергію, тобто це надасть нам можливість бути незалежними в умовах повних блекаутів. При наявності газу ми можемо забезпечити повністю свої котельні електроенергію та надавати тепло в оселі наших будинків.
Керівництво теплокомуненерго зазначає, що за умов перебоїв з електропостачанням виробництво тепла не припиниться завдяки цим сучасним технологіям. Когенераційні установки включатимуть, якщо відсутність світла становитиме 4 години поспіль і довше.
Тримаємося і підтримуємо наших захисників добрим словом та донатами. До побачення.